Мер Києва Віталій Кличко відреагував на слова голів районних держадміністрацій. У Фейсбуці написав: тільки зранку обговорював з ними результати перевірок укриттів і недоліки в їхньому облаштуванні, які треба усунути. Кличко нагадав, за минулий та цей рік райони отримали 1 млрд 200 мільйонів гривень, аби облаштувати сховище належним чином. З приводу повноважень голів РДА мер заявив, що їх явно не поменшало, а навпаки у 2015 році навіть додалося. Віталій Кличко також написав, що звернення посадовців – це ніщо інше, як політичні ігри.
Скільки грошей, виділених на укриття, ви освоїли? Відповім, загалом по місту трохи більше 10%. То ви будете брати на себе відповідальність за місто? Закони, конституція, об'єднання зусиль в війні, яка руйнує Україну, як бачимо, не є важливими для тих, хто писав цей текст главам районів, змусив його записати і хто намагається розбалансувати вщент владу в столиці, знищити самоврядування і створити хаос у Києві.